Хочу зараз звернутися до поліцейських. Звернутися і сказати, що, мабуть, їм слід задуматися, задуматися про те, що вони роблять, задуматися про те, в кого їх перетворила банда влада. А банда влада на чолі зі Зеленським перетворила нашу поліцію в поліцаїв. Я не обмовився, так, в поліцаїв, в тих, хто знищує своїх, в тих, хто гнобить, в тих, хто свідомо за гроші, народні гроші, знищує народ України. Б'ють, катують, виловлюють, бусифіковують. НКВДистами стало ТЦК. Так, НКВДистами стало ТЦК, тому що також зловживає. Зловживає, тому що зелений Сталін дозволив їм зловживати. Але війна рано чи пізно закінчиться і буде велика біда. Велика біда буде як для поліцейських, так і для тих же ж самих ТЦК. Я взагалі вважаю, що вже наступив той час, що слід всіх гнати, як з поліції, так і з ТЦК, тому що всі дозволили знищувати простий народ України, свідомо знищувати, знищувати саме простий, немічний, хворий народ України. Зеленський – це є ворог України. Я свідомо кажу, це є ворог України номер один. Це людина, яку я вважаю потворою. Я вважаю цю людину як Сталіна, ще гірше як Сталіна. Колись я так не думав, так не думав, помилявся. Я вважаю його тим, хто пішов шляхом шоколадної аферюги. І навіть зараз я також не підтримував би шоколадну аферюгу, тому що це все наслідки. Але про що я хочу сказати? Про те, що Зеленський, моє таке враження, що він підспівує хуйлу Путіну. Він все робить на угоду хуйлу Путіну. Ви задумайтеся, чому хуйло Путін прийшов в Україну? Він прийшов як освободитель. От казали, він прийшов зі спецоперацією такою, щоб звільняти начебто російський народ, який тут, ну, мабуть, мордували чи щось з ним погане чинили. І було смішно, тому що ніхто тут не чіпав, ні російськомовних і нічого подібного не було. Але зараз все робиться для того, щоб весь світ подивився і зрозумів, що все ж таки є кого освобождать. Тому що весь народ України зараз треба освобождать, так виходить. Ну, це так дивиться зараз хуйло Путін, але світ дивиться так. Ага, Зеленський, мінімальна пенсія менша, ніж в Росії. Мінімальна зарплата менша, ніж в Росії. Відповідно, також бусифікація, те саме, що в Росії було, а в Росії зараз цього немає, тому що в Росії китайозів різних беруть, корейців, і вже навіть з Африки вони беруть найманців. А в нас бусифіковують не такий немічний народ. А що немічний народ? Це для того, щоб перемогти. Чого немічних не беруть битися на рингу замість Кличка? А немічних хай би брали, а може хтось переможе? А ні, беруть чогось Кличка чи ще когось, Усика беруть, щоб була перемога. А тут для знищення, це не для перемоги. І Зеленський робить все для знищення. Виловлюють хворих, особливо виловлюють, розумієте? Як хворий, так зразу він має йти на передову. Ось що відбувається. Винищення народу України. Але злочинцями стали як поліція, ТЦК, так і сам Зеленський. Це злочинці, це змова, це банда. Ви зрозумієте, це не 90-ті, це набагато гірше, тому що це є змова по знищенню народу України. І злочинцями є поліція, є ТЦК. І задумайтеся, що саме так і є.
Це є правдою. І люди, якщо будете далі всі мовчати, знищать усіх. Усіх вб'ють, всіх закопають в могили. Тому що до того все і йде. Священники мовчать. Вони також знищують вас, тому що вони мовчазні. Священники мовчазні. Вони всі ви мали би на сповідях вам це говорити, що вас знищують. А священники в змові з владою. І так, вони такі самі запроданці, розумієте? Запроданці для мене. Я зараз перед святами це кажу, тому що такого не мало би бути. Мали би висловлюватися, мали би на всіх проповідях це казати, тому що відбувається тотальне знищення народу України. Наступне. Курськ. Раніше казали, буде Україна судитися, щоб вибити мільярди і мільярди тих доларів, щоб відбудовувати Україну. Це все, що знищив хуйло Путін. А тепер Курськ відбувся. І що буде тепер? Ага, на судах скажуть, ну так, Росія пішла, вдерлася в чужу країну, тобто в Україну. А ви, Україна, що зробили? Ви ж також вдерлися. І поставлять на шальки тире, скажуть, та то практично те саме. Ось що відбувається. І в мене таке враження, що це хуйло Путін таку ідею мав, а Зеленський її просто виконав. Просто виконав ту ідею. І так виходить, що нам і Росія нічого не буде повертати, і нічого не буде відбудовувати, а тепер ще більше областей забрали. А Зеленський перед тим казав, що він готовий стати на коліна перед ким, перед чортом лисим навіть. Але чомусь він не пішов на перемовини з тим хуйлом, і зараз чомусь не хоче він розмовляти, обговорювати, а України все менше і менше. Вам не здається, що вони просто так втиху по домовленості зливають як Україну, так і простий народ України, той немічний, той народ, який не бачив світа Божого, той народ, який не жирував. А чиновники чомусь не зменшуються. Мільйони виїхали за кордон. Ви знаєте, мільйони виїхали. А чому Верховна Зрада до сих пір не зменшилася? А чому чиновники у всіх територіальних громадах не зменшилися? Бодай по одному-двох керівників забрали би, помічників би забрали. А як ви думали, війна, на людях ви готові паски затягувати, а тут не треба, в територіальних громадах вам не треба на керівниках економити, правда? На керманичах не треба економити. Ось що відбувається. А ви кажете, що правда є в Україні? Хтось там любить Зеленського, співає, що Зеленський найкращий, найвеличніший. В чому він найвеличніший? В тому, що знищує простий народ України, як і хуйло Путін? В тому, що він робить доброго для України? Він забрав ті, нарешті, 100-тисячні мільйонні зарплати, що були в Україні. Забрав, нас же ж біда, війна, ми на колінах стоїмо. Що він робить для народу України? Він тільки його знищує. Він тільки збільшує тарифи навіть в час війни. Ганебна потвора навіть в час війни, розумієте, наживається. Потвора, ганебна потвора наживається в час війни. Я бажаю, щоб він був проклятий на віки, той Зеленський, і його весь рід, щоб був проклятий. І бажаю бути проклятим тим, хто в тій банді владі приймає участь у знищенні простого народу України. І поліцейським раджу задуматися, тому що їм ще тут жити і сім'ям їхнім жити. А все може ой як повернутися. Ви згадайте Майдан, як ви всі ховалися, вас не було видно, ви всі ховалися. І вам було страшно. А повірте, вам буде набагато більш страшніше, коли будуть люди зовсім інші, ніж були в часи Майдану. А вони будуть, вони будуть, вони повернуться, вони прийдуть, вони вам згадають. Ви знищували, ви реально знищували. І Зеленський знищує до сих пір. Знищує. Це є правда. Це є правда. Я не є ніякий політик і не збираюся в політику, і не маю ні копійки ні в Тік-Ток. Я просто кажу правду. Я просто бачу, що знищують народ України. І слід не мовчати. Слід не мовчати, слід нам всім об'єднуватися, тому що ті Нелюди знищать усіх, закопають, знищать усіх. Ну якось так. Скажіть ви свою правду, скажіть, що я не правий. Висловлюйтеся, не мовчіть, підтримуйте. Тому що скоро нас буде менше і менше, нас вже менше і менше. І подивіться, людей вже трактують за худобу. Виловлюють, як худобу, кидають в той бус, б'ють, руки заломують, добивають навіть. Ви зрозумієте, що відбувається? Це катують. Це не хуйло Путін катує, це не хуйло Путін бусифіковує. Це українці, це щирі українці, це серед нас. От поліцейські є серед нас. І ви мовчите, як ви це бачите, та є людей 20-30, та не мовчіть, та підійдіть, та бороніть своїх.